Вітаю! В цьому відео результати шостого туру УПЛ розіграшу 24-25. Оболонь приймала Олександрію. Гості матч виглядають значно цікавіше, мають більше гострих моментів, але матч завершився у сухі 0-0. До цього Олександрія 4 матчі підряд тільки перемагала. Інгулець після демаршу від власника поїхав у гості до Чорноморця. Команди показали рівний матч, а переможний гол був забитий в компенсований час до завершення матчу. Автор голу Пшеничнюк. Зоря грала з Динамо. Орендовані динамівці не грали в цьому матчі через заборону клубу, а новачок Гереро не виступає проти свого колишнього клубу. А кияни в цьому матчі цікавіші, гостріші своїх суперників. Свої моменти втілюють голи в другому таймі Буяльський та Брагару. Рахунок на табло 0-2. Шахтар приймав Львівські Карпати. Але Шахтар все вирішив ще в першому таймі. Якщо за львів'ян відзначився Підлепенець, то за гірників забивав Зубко, Сікан та дубль на рахунку Бондаренка. В другому таймі команди зіграли у нічию. Бондаренко оформлює хет-трик, а Чачуа відповів своїм голом. Шахтар переміг Карпати 5-2. Рух поїхав в гості до Ворскли. Скляр ще під кінець першого тайму отримує дві жовті картки, а команди зіграли нецікавий матч та сухі 0-0. Лівий берег приймав Кривбас. Команда з Кривого Рогу виглядає в матчі цікавіше та гострішою, але вони тільки раз забивають у ворота суперника на останніх хвилинах. Задерака, автор переможного голу 0-1. Колос грав з ЛНЗ. Третьяков в першому таймі відзначається за господарів, а Момот відповів своїм голом за гостей в другому таймі. Рахунок на табло 1-1. І Полісся приймало Верес. Рівненський колектив гарно почав. Гайдукевич відкриває рахунок вже на 6-й хвилині. А в другому таймі Полісся знайшло свої моменти. Гуцуляк зрівнює рахунок, а Назаренко з пенальті вивів свою команду вперед. Хоча пенальті у ворота Вересу спірне рішення, матч завершився перемогою Поліссям 2-1. Кращим бомбардиром чемпіонату є Назаренко з 6 голами. Турнірна таблиця має такий вигляд. Полісся виходить на перше місце, Олександрія, не перемігши в останньому матчі, опускається на друге. Динамо вже третє 100% показником, ЛНЗ не змінювало свого розташування п'яте. Оболонь теж не змінила свого розташування на останньому місці. Нас чекають гра четвертого туру між Динамо та Оболонню 18 вересня, коли будуть матчі Ліги Чемпіонів проходити. А після матчів Ліги Чемпіонів будуть матчі шостого туру. Чорноморець прийматиме Карпати, Лівий берег поїде до Олександрії, Динамо прийматиме Рух 21 вересня. 22 вересня Інгулець гратиме з Вересом, Ворскла поїде до Кривбасу, Полісся прийматиме ЛНЗ. І 23 вересня заплановані такі матчі: Колос Зоря, Шахтар Оболонь. Дякую за перегляд. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!